Усім привіт! Мене звуть Леонід. Вівторок, день аналітичної філософії. І зараз я хочу розглянути головні напрями і мотиви прагматизації аналітичної філософії. Попередньо зазначу, що в Америці основою прагматистської парадигми був так званий принцип Пірса, який передбачав з'ясування відмінності між тими чи іншими інтелектуальними побудовами, <clears throat> висловлюваннями, теоріями, концепціями, картинами світу за тими практичними наслідками, які з них випливають. Джемс реалізував цей принцип у філософії та релігії, Дьюї у галузі науки і суспільного життя, витлумачуючи всі поняття і теорії як інструменти наших діянь, а в найширшому значенні як засоби оволодіння ситуацією, тобто ефективного освоєння дійсності. Прагматизм, отже, орієнтований на філософське обґрунтування ефективності, корисності, успіху нашого досвіду, а це можливо тільки за умови врахування органічного поєднання головних чинників наших діянь, а саме послідовне узгодження у нашій діяльності її предмета, засобів, мотиви, ці, мотивів, цілей, самого її здійснення і результату. Випадання з цього ланцюга хоча б однієї ланки руйнує і знецінює весь процес. Тобто, доконечною перемовою, передумовою практичності, практичної корисності та успіху є надання системності і цілісності нашим діянням. У цьому сенсі прагматизм виходить на ідею холізму, яка обґрунтовує самодостатність цілісності, її примат над частинами. Цієї єдності настанов прагматизму та холізму будуть послуговуватися у розв'язанні конкретних задач філософи-аналітики. Отже, повторю, важливим є послідовне узгодження в нашій діяльності предмета, засобів, мотивів, цілей, здійснення і результату. Ну і розгляну аналітично-прагматистські ідеї Куайна. Віллард Ван Орман Куайн – один із найвідоміших сучасних американських філософів-аналітиків.
Основними його працями є дві догми емпіризму, методи логіки, слово і об'єкт, онтологічна відносність. Він відомий як один із найактивніших ініціаторів філософських дискусій в галузі логіки і філософії мови. На формування його поглядів вплинули Вайтхед, більшість представників віденського гуртка, такі як Рудольф Карнап, Філіп Франк, Моріц Шлік, Фрідріх Вайсман, Курт Гьодель та інші. Вплинули на нього також прагматист, прагматисти Джон Дьюї і Девід Льюіс. Саме завдяки Квайну більшість віденців в часи, коли в Німеччині керував Гітлер, переїхали до Америки. Успішно працювали в галузі філософії, так, але робили це в Америці. Як філософ-аналітик Куайн досліджує проблеми логіки і мови, але як аналітик прагматики він цікавиться не стільки з, з так званими їх відображувальними функціями, а специфікою функціонування в різних контекстах, залежно від яких і виявляється їх потенціал. Підтримуючи спочатку ідею віденського гуртка, він згодом зайняв критичну позицію щодо неопозитивізму, стимулюючи розвиток ідей постпозитивізму, особливо в питанні динаміки наукового пізнання. Так, у своїй праці «Дві догми емпіризму» він критикує прийняте ще в кантівській філософії різке протиставлення аналітичних, тобто логіки і математики, і синтетичних, тобто природознавства суджень, або істин розуму і істин факту. При цьому він широко розгортає ідеї сучасної методології про теоретичну завантаженість нашого досвіду в цілому. Як відомо, в аналітичних судженнях допускається ідентичність С і П, суб'єкта і предиката, засновку і висновку на основі спільності їх значень, тому їх істинність залежить тільки від їх логічної форми. Але, пише Куайн, це стосується тільки аналітичних істин першого класу. <clears throat> Тобто, що два додати два може дорівнювати десять в деякій системі числення. Ну, або те, що криві лінії є круглими.
Проте є аналітичні судження емпіричного, такого другого плану, де С і П хоч можуть стосуватися одного і того ж об'єкта, але мати різні смисли. Наприклад, відомий приклад, відомий приклад Фреге – вечірня зоря і ранішня зоря. Обидві позначають планету Венера, але в різних часових ситуаціях. Тобто об'єкт тут один і той же, але смисл дещо відрізняється, так? Бо відрізняється контекст спостереження цієї планети, названої на честь Афродіти. Ну і буває і навпаки, що терміни однакові, але стосуються різних об'єктів. <clears throat> Наприклад, коса, це може бути різновид жіночої зачіски, так, це може бути знаряддя праці для зрізання е, трави, ну і це може бути коса як е, частина рельєфу. Отже, між аналітичними і синтетичними судженнями нема різкої межі. Куайн критикує і другу догму емпіризму або позитивізму, згідно якої кожне осмислене речення еквівалентне певній конструкції термінів, що вказують на безпосередньо чуттєвий досвід суб'єкта. Ця догма ігнорує той факт, що осмисленість речень залежить не тільки від їх чуттєвої основи, але й від місця в ширшій мовній чи логічній системі. Ця догма була представлена принципом верифікації або так званим методологічним редукціонізмом. Цій догмі Куайн протиставляє так званий методологічний холізм, цілісність, відомий як теза Дюгема Куайна. Нема жодної теорії, яка володіє імунітетом щодо емпіричних фактів, але їх теорій перевірка фактами здійснюється в цілому і справою вчених, їх конвенцій, рішень стосовно того, які її частини треба перевіряти і якими методами, і які частини теорії при цьому вимагають корекції. Вважається, що будь-яка теорія вразлива до фактів на периферії, зберігаючи в той же час незмінним своє логічне ядро. Пізніше це буде розвинуто у постпозитивізмі Томасом Куном і Імре Лакатосом. Ось чому з цієї причини нема суто аналітичних і е, синтетичних е, суджень, а теорії зберігають відносну стабільність і здатність до самокорекції на основі згоди вчених. Це і є конвенціалізм. Конвенціоналізм. А наука залежить від сплави, від сплаву мови і досвіду. Холістський підхід Куайн розвиває у статті «Речі та їх місце в теоріях», де він, зокрема, наголошує, що навіть вихідні об'єкти, тіла, вже є теоретичними. А тому, досліджуючи ті чи інші об'єкти, треба міркувати у межах тієї чи іншої теорії. Це означає, що аналітичні і синтетичні судження, семантика і синтаксис у науковому дослідженні об'єднуються у цілісність. Холістичною є уся наука. Холізм, пише Куайн, поєднує різні гіпотези, теорії, переконання, істини, і навіть коли мають на увазі щось одне, інші елементи теж отримують підтримку. Частиною холістського букету є і принципи математики, які передбачають практичну перевірку дедуктивних висновків. В обґрунтуванні холістського характеру дослідного експериментального контролю Куайн спирається на прагматизм. Значення висловлювань з'ясовується у практичній діяльності, у поведінці людей. Подібну холістську методологію Куайн розвинув і в своєму аналізі мови. Специфіка такого досвіду полягає тільки в тому, що він реалізує його в аспекті біо, біхевіоризму і близькому до нього прагматизмі. Як відомо, біхевіоризм розглядає поведінку за схемою стимул-реакція, а значення тих чи інших мовних виразів чи наукових положень зводить до суми поведінських реакцій суб'єкта на ці стимули. На думку Куайна, смисл чи значення – це поведінська відповідь того чи іншого суб'єкта, культури на ті чи інші обставини, впливи, стимули. Нема нічого в смислі, пише Куайн. Те, нема нічого в смислі, чого б не було в поведінці. І далі. Мова є соціальним мистецтвом, яке ми досягаємо на основі очевидності демонстрованої поведінки в соціально розпізнаваних обставинах. Звідси Куайн виводить тезу про неможливість радикально точного перекладу з однієї мови на іншу, незважаючи на те, що мова може йти про один і той же об'єкт. Але відображення цього об'єкта у логіці й мові, а також реакції на нього представників різних культур, може будуть, можуть бути різні. З біхевіористським тлумаченням значень пов'язана також концепція Куайна про онтологічну відносність, згідно якої значення і смисл тих чи інших явищ залежать від теоретичного контексту. Таку позицію Куайн називає онтологічним релятивізмом. Тобто значення і смисл явищ залежать від контексту. Звичайно, Куайн визнач... визнає об'єктивне існування предметів і явищ, але наші міркування про те, що собою являє це існування, яке воно є, залежить від нашої мови, буденної і наукової, і тієї чи іншої концептуальної системи. Ми можемо міркувати про суще як таке, про об'єкти, про їх відношення лише через призму конкретного дискурсу, через призму мови і цієї системи. Один і той же предмет буде по-різному проступати в різних лінгвоконцептуальних системах. Звідси відома теза Куайна: бути означає бути значенням зв'язаної змінної. Дуже, дуже по-програмістськи, я би сказав, це звучить. Отже, концептуальна схема мови визначає онтологічні характеристики, вибір тих чи інших онтологій, лінгвоконцептуальних схем зумовлюється суто прагматичними мотивами зручності, простоти, спроможності в поясненнях і прогнозуванні, передбаченнях. Суть онтологічної відносності саме полягає в тому, що даність об'єкта у знанні через мову може по-різному проявлятися в різних системах і мовах. Мови одних систем можуть перекладатися на мову інших систем і так далі. Але радикального, однозначного перекладу ми все ж не досягнемо, оскільки речення і терміни однієї мови можуть позначати найрізноманітніші об'єкти і, крім цього, спосіб їх референції, тобто вказівки на об'єкт, не завжди чіткий. Отже, Куайн в концепції онтологічної відносності схоплює одну важливу деталь соціокультурного світу. Різні мовно-лінгвістичні концептуальні схеми мають свою онтологію. А якої мовної концепції дотримуєтеся ви? Пишіть у коментарях.